Привіт, народ! Я проходив повз своєї малярки і трішки офігел. Дивіться, яка у нас тачка в ремонті. Ми її будемо красити. Завтра я зніму, як вона буде виглядати після покраски. Ось хлопці матують її, зараз підготовлюють до викраски. Але сама конструкція мені дуже сподобалася. Тобто не перегружений ти прицепом, можеш подорожувати, де тобі захотілося, став, заліз наверх, там місце для двох людей і можна відпочивати. Ось є тут якась система електронна, розумна. От, бачите, заряд батареї показує. Завтра тут більш-менш буде порядок в салоні, хлопці пилососом пройдуться. Вон, музика в даху. Я зніму салон. От. А от сьогодні як вона виглядає ще до покрасочки. Завтра це буде, судячи з усього, бомбічна тачка. <clears throat> Красимо з усіх боків. Ось один бампер. Передній ось готовиться до покраски. Завтра це буде цукерочка. Вона і сьогодні цукерочка. Дуже мені сподобалася ця концепція, що не потрібно за собою нічого тягнути. Ти між країнами можеш нормально подорожувати, а не як вагітна корова тягнеш за собою купу непотреба. От, і для двох людей тут саме то. Тобто і розхід палива в тебе буде більш-менш вміняємий. Бо це Volkswagen, звичайний Volkswagen, не сильно перегружений, дизельний мотор. В общем, завтра зніму, як він буде виглядати у всій своїй красі, а взагалі так я скажу, чому я так аж захотів підійти подивитися. Тому що це найкраща концепція автодому, яку я бачив. Зазвичай вони або тягнеш за собою прицеп, або сама машина здорова, і буде витрата палива така, що можна в будь-яку країну приїхати і отель собі п'ятизірковий зняти за ті гроші, що ти спалиш на пальне, витратиш. А тут і перевитрат не буде, тому що це звичайний дизель, я так розумію, там 1,9, 2, 2,5, не більше, турбовий. Тобі буде і їхати комфортно, і жити буде більш-менш комфортно.
І зупинитись зможеш в будь-якому місці. От, і виглядати вона буде завтра шикарно, побачите. Ось тут зовні є такий порт зарядний. А інтер'єр я завтра зніму, тому що зараз там розібрано. Пилюка в процесі роботи не гарно виглядає. Гарно буде після фарбування. Тоді і зніму більш детально. Виїжджаємо з малярки. Ось так тепер виглядає цей автодім. Я, чесно кажучи, вражений цим автомобілем. Дуже він мені сподобався. Тим більше після того, як його покрасили в два кольори. Отакий от красень. І я був дуже вражений тим, хто ці автодома насправді робить. Насправді це виявилося не заводський автодім. Такого ви з заводу Volkswagen в такій комплектації ви не купите. Це штучна робота. Робиться він у нас в Україні. Ось так він виглядає в зібраному вигляді. Я так розумію, що тут спальне місце, коли крісла розкладаються. І на даху я вже показував, там можна залізти і теж є спальне два місця. Ось холодильник, умивальник, електроплита, є два акумулятори, тут ось посуд, тут автономний підігрів, пічка. Думаю, що є десь і бак з водою. Коли вже зробили таку велику роботу, то я не думаю, що тут без води людей оставили. Ось така ось толкова техніка для подорожей. Ось вигляд ззаді. Тут матраси лежать, розетка. Ці матраси це для першого поверху, я так розумію, коли розкладаються задні сидіння. Бо наверху, там от я залазив, коли перед тим як покрасили, там свій матрас на всю цю площу. Ось так відкриваються шкафчики, закриваються. В общем, дуже класна машина. Поміняли колеса, от на нових дисках як виглядає. Зразу люди набігли роздивлятись цю машину.
Самый лучший выбор.
Дуже мені сподобався. Будемо сьогодні віддавати після фарбування і після ТО людям, які замовили цю роботу у нас. А салон робили в Бердичеві. Ось такі автодома роблять у нас. Всім дякую, хто дивився. До побачення, ставте лайки, підписуйтесь.